Євросаміт Східного партнерства, який все ще може стати для України історичним, стартує сьогодні. Попри гальмування українською владою процесів євроінтеграції, сьогодні у Вільнюсі чекають на Віктора Януковича. Опозиція ж прилетіла до Литви ще напередодні. Про підготовку та сподівання у перший день саміту з Вільнюса Олександр Шилко.
Сьогодні до Вільнюса почнуть злітатися представники близько трьох десятків країн, як Євросоюзу, так і держав Східного партнерства. Практично всі лідери держав мають жити в одному готелі, одному з найдорожчих у місті. Так для маленького Вільнюса буде зручніше у сенсі безпеки. Охороняти всіх разом все-таки легше, ніж поодинці. В центрі Вільнюса вже вивісили прапори держав Євросоюзу та країн Східного партнерства. До Вільнюса вже прилетіли опозиціонери Яценюк, Кличко і Тягнибок. Прилетить сюди і український президент Віктор Янукович. Він візьме участь у офіційному відкритті саміту увечері о 6 годині у Палаці Великих Князів. Головна подія – Великий форум запланований на завтра, на п'ятницю. І, звичайно, там підніматиметься тема асоціації України в Євросоюзі. На сьогодні позиції такі. Українська влада декларує необхідність взяти паузу, створити тристоронню комісію Україна, ЄС, Росія. А єврокомісар Штефан Фюле, нагадаю, перед самітом заявив, що рішення про підписання угоди про асоціацію з Україною можна прийняти аж до ранку п'ятниці. Як все в результаті буде, подивимось уже під час самого саміту, за яким ТСН уважно слідкуватиме. Олександр Шилко, Андрій Поставець, ТСН 1+,1, Вільнюс.